П'ятниця, сьоме липня, час новин на одинадцятому каналі. З вами Олена Петриченкова. Вітаю. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Збройні сили України просуваються на Запоріжжі та Донеччині, зокрема на Бахмутському напрямку на понад кілометр. У Дніпрі виділили понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на ремонт укриттів, та більшість сховищ все ж відповідають нормам, кажуть рятувальники. Одинадцятий вирішив це перевірити. У МОЗ підтримують легалізацію ліків на основі медичного канабісу. Чи не викликає він залежність, розбирались наші кореспонденти. І на головпоштампі погасили нову марку. Вона має символічне значення для Дніпропетровщини. Ранок та день з тривогами, втім без прильотів. Станом на сімнадцяту в області все спокійно, а от вночі ворог масовано атакував регіон шахедами. Над Дніпропетровщиною збили шість дронів «Камікадзе». Уламки безпілотника впали на авто, що рухалося трасою. Двоє чоловіків сорока семи та тридцяти років загинули. Також є прильот по приватному підприємству. В результаті зайнявся газопровід високого тиску та сухостій.
Ще один Б П Л А поцілив по одному з приватних підприємств у Криворізькому районі. Там виникла пожежа на загальній площі понад сто квадратних метрів. Наразі пожежа вже ліквідована, з людей ніхто не постраждав.
Також російські терористи чотири рази за ніч гатили із важкої артилерії по Нікополю. Люди не постраждали. Наслідки уточнюються. І у місті продовжуються роботи з відновлення повноцінного водопостачання. Навіть найгірший сценарій на Запорізькій АЕС не загрожує населенню радіаційним забрудненням. Про це заявило Американське ядерне товариство. В організації кажуть, розглянули навіть бомбардування та навмисний підрив реакторів. Тим часом українські енергетики наголошують, росіяни дозволяють працювати на станції аматорам без знань та навичок. Відтак наражають на небезпеку весь світ. Збройні сили України просуваються на Запоріжжі та Донеччині. Зокрема, на Бахмутському напрямку пройшли понад кілометр. Тим часом росіяни атакують Україну шахедами. Цієї ночі наша протиповітряна оборона знищила дванадцять дронів. Більше про те, чим жила країна останню добу, розкаже Айміна Арнаут.
Зе Се У просуваються на Запоріжжі та біля Бахмута. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Підтверджують наші успіхи і у Генштабі. Кажуть, на Донеччині українські бійці пройшли вперед понад кілометр. Зокрема, за останню добу знищили пів тисячі окупантів, підбили два танки, дванадцять бронемашин і два десятки артсистем.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, один склад боєприпасів, шість артилерійських засобів на вогневих позиціях та три станції радіоелектронної боротьби окупантів.
Та цієї ночі ворог знову тероризував мирних, запустив по Україні вісімнадцять іранських дронів, дванадцять шахедів знищила наша протиповітряна оборона, майже половину над Миколаївщиною. Унаслідок падіння уламків загорілась будівля на базі відпочинку, вогонь загасили рятувальники. Загалом за останню добу росіяни обстріляли дев'ять областей, накрили вогнем Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Херсонщину та Запорізьку область. Потрощили цивільну інфраструктуру, четверо людей загинули, ще понад двадцять поранені. Кількість жертв внаслідок вчорашньої ракетної атаки по будинках у Львові зросла до десяти. Розбір завалів тривав усю ніч. Рятувально-пошукову операцію завершили тільки на ранок. Від удару також постраждали сорок людей. Потерпілим надали тимчасове житло.
Два будинки фактично повністю зруйновані, їх треба буде відновлювати. Людей відселили, дали їм можливість бути тут поруч. У нас є тимчасове містечко, яке ми готували для тимчасово переміщених осіб. Літом там можна бути.
Щомісяця Ер Еф запускає по Україні до ста ракет різних типів. Про це кажуть у наших повітряних силах. Натомість виготовляти за той самий термін росіяни можуть лише до тридцяти калібрів. Їх ворог використовує втричі рідше, ніж Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
В Україні мобілізовують вагітних. Такий фейк поширюють росіяни. Насправді ж призов жінок в нашій країні добровільний. За даними Міноборони, у лавах Збройних сил України нині сорок дві тисячі українок, п'ять тисяч з них на передовій.
fifty thousand service personnel are only a part of the armed forces of this country, and this part are women.
У декрет відпускають за сімдесят днів до пологів. Також жінкам дозволяють звільнятися зі служби за власним бажанням.
What do they do in this war? Why has the number of women in the Ukrainian army increased sharply?
Частина дерева перегородила дорогу на Олеся Гончара. Очевидці кажуть, величезна гіляка відкололася та впала буквально у сантиметрах від припаркованих автівок. Попередньо постраждалих немає, усі машини теж цілі. Рух вулицею деякий час був ускладнений, його регулювали поліцейські.
Увидел, когда упала, понял?
Побачив, коли впала, була поряд чорна машина, два чи три сантиметра до неї приземлилася.
И была черная машина, понял? Два или три сантиметра.
Я потім ще допоміг прибирати гілля.
И все, потом я убрал там.
Передали всім службам комунальним і також нашим екіпажам, які приїдуть на допомогу, дадуть фішки, щоб ми розвантажили дану дорогу.
Підкопчений товар у Кривому Розі на складі поштового відділення загорівся фургон із посилками. Всередині була дрібна побутова техніка та тютюнові вироби. Через горіння пластику над містом здійнялася хмара чорного диму. Рятувальники дістали вцілілі пакунки та загасили полум'я. Люди не постраждали. Затоплені або в аварійному стані у Дніпрі виділили понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на ремонт непридатних до користування укриттів. Та більшість сховищ все ж відповідають нормам, кажуть рятувальники. Як виглядають взірцеві захисні споруди, а де ще треба навести лад, дивіться в матеріалі Айміни Арнаут.
Починаємо ревізію зі сховища у медзакладі. Спускаємося у нього разом із рятувальником. Перше, на що звертає увагу фахівець – герметичність дверей. І з цим тут усе в нормі. Дивимось далі.
Тут обладнані як місця для сидіння і для лежання. Також ви спостерігаєте повітропроводи, це вентиляційне обладнання.
Вентиляційну, кажуть медики, вмикають за потреби.
Вона запускається, і оці всі труби, які ви бачите під потолком, вони працюють, очищують повітря.
Також в укритті є пункт із резервним живленням. Тут стоїть дизель-генератор.
Він працюючий, він підключений за всіми нормами, за всіми нормативами.
За всіма нормами показують, обладнали й операційну.
На жаль, тут складних операцій, там пересадку печінки не буде ніхто робити, але прості операції можна повністю виконувати, надавати первинну допомогу.
А це вже сховище одного з підприємств міста. Екскурсію укриттям проводить працівник Ігор.
Сховище працює у нас двадцять чотири на сім, завжди у нас знаходяться чергові.
Хованка, каже, вміщує до ста сімдесяти людей. Для них є всі умови.
Є ліжка, є стільці, лави, столи, тобто можна комфортно пересидіти, переждати цю тривогу.
І наостанок перевіряємо найпростіше укриття майже на тисячу двісті людей. Тут є медпункт, ігрова кімната, куточок для матері та дитини, а ще...
Існує система оповіщення, обладнаний також генератором, укриття обладнане і маються санітарні кімнати.
Загалом у Дніпрі нині понад чотири сотні захисних споруд, близько шістдесяти укриттів у непридатному стані, говорять рятувальники.
Відсутність системи життєзабезпечення, затоплені, знаходяться в аварійному стані. Балансоутримувачі ознайомлені, будуть Усувати ті недоліки, які виявлені.
Міські ж владці вже понесли за це відповідальність.
Звільнено начальника управління з питань цивільного захисту міськради Андрія Газіна. Його керівник, директор відповідального департаменту Олександр Чудновський, отримав догану. Заступник міського голови Михайло Лисенко відсторонений на час проведення службового розслідування. Задача міської влади – до кінця липня виправити ситуацію.
Нині виконком міськради виділив додаткові гроші на ремонт укриттів. Хочуть витратити на це понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Усі недоліки обіцяють виправити. Аміна Арнаут, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Напередодні в Україні зафіксували рекордне споживання електроенергії. Це значно навантажує систему, кажуть фахівці «Укренерго». Показник дорівнює виробничій потужності майже двох атомних енергоблоків. У компанії вважають, причина в активному використанні кондиціонерів. Тому вкотре просять менше вмикати електроприлади з шістнадцятої до двадцять третьої нуль нуль. Енергосистема все ще відновлюється після масованих російських атак. Зі списку заборонених у список дозволених в Україні вкотре підіймають питання легалізації коноплі, щоправда, лише у медицині. Узаконити такі ліки закликав Володимир Зеленський. Президента вже підтримали в МОЗ. Пояснюють, препарати на основі канабісу потрібні, аби полегшити нестерпний біль, зокрема і військовим після поранень. Як їх можна буде придбати та чи не викликають вони залежність? У темі розбиралася Альбіна Гриненко.
У мене сестра хворіла на онкологію, її вже нема, і вона так лікувалася.
Так, якщо ліки, то так. Ставлюся я до цього, як то кажуть, позитивно, але ж е, щоб був відповідний контроль.
Якщо, ну, це їм якось полегшить стан, то чому ні?
Легалізувати чи ні, на сьогодні марихуану повністю узаконили вже у двох країнах світу – Уругваї та Канаді. А от частково вживати медичний канабіс можна ще в понад сорока державах та Сполучених Штатах. А відтепер цей список може поповнити і Україна.
Про легалізацію конопель у нашій країні дискутують уже не перший рік. Ще у дві тисячі двадцятому Володимир Зеленський на це наклав вето. Втім, вже цьогоріч закликав узаконити такі препарати, бо саме у часи повномасштабного вторгнення вважає, це вкрай важливо.
Щоб українцям, всім нашим громадянам, українцям, українкам не довелось терпіти біль, стрес та травми війни. Зокрема, ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу, відповідні наукові дослідження та контрольоване українське, українське виробництво.
Усе, аби полегшити біль тих, хто насправді цього потребує. Ліки на основі канабісу допомагатимуть онкохворим боротися з болем та побічками від хіміотерапії, людям, які приковані до ліжка, тим, хто страждає на епілепсію, такі препарати у сім разів зменшать кількість нападів, та військовим подолати посттравматичний синдром.
Саме для останніх першочергово і створили цей законопроєкт, бо ж нині тисячі військових відчувають пекельний біль – фантомний, психологічний та фізичний. Це підтверджує і Олександр. Чоловік боронить нашу країну на Сході, поранення отримав місяць тому.
Таких людей, як я, величезна кількість. І моє поранення ніщо порівняно з пораненнями ампутації кінцівок е- і, і так далі. Е- і ці люди зараз мусять жити з болем, тоді як вони могли би мати, е- могли би мати адекватну терапію на свій біль. Канабідол. Вона знімає біль. Я зараз не лізу в деталі, я кажу основне, що цікавить мене як пацієнта. Канабідол не викликає ейфорії, він не має наркотичної дії.
Саме тому більшість плутає медичний канабіс із рослиною, яка покращує настрій та діє на людину як наркотик. У чому їх різниця, пояснюють експерти з паліативної допомоги.
До сотні сортів коноплі. І сорт коноплі, в який виробляє от так називаємо оцю сполуку канабідол, який покращує нервові процеси. Європейська норма нуль цілих три десятих відсотка, зовсім в ньому немає отого тетрагідроканабідолу, котрий дає такий ефект сп'яніння.
Та навіть при такому маленькому дозуванні купити препарат із канабіноїдом можна буде виключно за спеціальним рецептом, кажуть медюристи. І за нелегальний продаж світитиме не лише штраф, а й чималий срок.
Це буде випускати за рецептом лікаря однозначно. Тобто не буде такого безконтрольного продажу цього препарату. Подібні препарати, але більш легкі, так? Вони і зараз продаються в аптеках за спеціальним рецептом. Це аптеки, в яких є дозвіл на, від Держлікслужби на продаж цих ліків. Таку ж саму ліцензію отримують у лікарнях, де дають такі препарати пацієнтам.
Юристи додають, аби легалізувати медичну марихуану, треба ще продумати стратегію її виробництва та реалізації. Та навіть ті, хто обома руками за, кажуть, головне – це контроль.
Я, в принципі, не проти, але щоб це було максимально контрольовано. Типу, щоб ця марихуана медицинська не попадала на вулиці просто так. Якщо над цим буде реально контроль, це не тільки полегшить там страждання деяких людей, яким це реально потрібно, так і я думаю, що це принесе певний там відсоток у державний бюджет.
Лише у Дніпропетровській області понад п'ять тисяч пацієнтів, які нині отримають паліативну допомогу та потребують медканабіс. А загалом в Україні їх близько трьох мільйонів. Легалізацію таких ліків вже підтримали і у МОЗі. Утім, останнє слово за Верховною Радою. Альбіна Гриненко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Унікальна не лише для нашого регіону. У Дніпрі презентували нову марку від Укрпошти. Коштує вона триста тридцять гривень. Чим особлива та що на ній зображено, знає Катерина Нічик.
На головпоштамті погасили нову марку. Вона присвячена ювелірній прикрасі, яка отримала статус скарбниця Національного музею історії України. Авторка роботи та майстриня ескізу дніпрянка Ірина Губанова.
На початку повномасштабного в мене з'явилася така ідея об'єднати нашу прадавню берегиню з автоматом. Це наче подвійний оберег, оберег на часі. Це дуже для мене важливо. І ще важливо, що моя робота представлена у скарбниці Національного історичного музею. Мабуть, я малою могла мріяти про це.
Одразу після спецпогашення у поштовому відділенні вишукувалася черга. Придбати нову марку хотіли як досвідчені колекціонери, так і філателісти-початківці.
Багато причин на тому є. Ну, по-перше, це, в принципі, такий символ. Я гадаю, можливо, він колись і символом міста стане. Було б чудово, тому що в наші часи, де і взагалі, в принципі, заслуговує на увагу. Так само знайомий особисто з деякими організаторами. І коли мені запрошення прийшло, я був дуже задоволений, радий. І тому, звісно, я тут.
Я хотіла підтримати такий а, кльовий момент. Я дуже люблю марки, я їх збираю. Купую я, ну, там, цікаві, якісь там гарні, не всі підряд від Укрпошти. А сьогодні моя улюблена майстриня, моя подруга, ну, плюс я зараз стою в чергу за марками, тож сьогодні таке комбо.
Погасити нову марку та придбати собі примірник прийшли і представники місцевої влади.
Досить символічно, тому що саме мотанка – це у нас, українців, це берегиня, це мати, яка, захищаючи свою родину, свою землю, взяла у руки автомат. Це каже про волю до перемоги, про незламність українців, про ту звитягу, яка є у нашого народу.
На Укрпошті кажуть, ця марка унікальна, бо створена у Дніпрі і спеціально для нашого регіону. Продаватиметься вона обмеженим тиражем.
Тиражом вона буде там близько одної тисячі. Продаж буде здійснюватися тільки в Дніпропетровській області. Сьогодні на поштампі можна буде його і сьогодні придбати вже, і завтра вже можна на інших відділеннях придбати. Вартість марки буде коштувати вона триста тридцять гривень, а листівка буде коштувати тридцять гривень і конверт двадцять гривень.
Придбати нову марку можна тільки у відділеннях нашої області. Для замовлення на сайті вона недоступна. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
У ніч на сьоме липня відзначають Івана Купала, одне з найбільш стародавніх і містичних свят. Наші пращури вклонялися сонцю та проводили різні обряди для щедрого врожаю, миру та добробуту. У Дніпрі традиційно проходять гуляння. Цьогоріч вони благодійні. Під час заходів збиратимуть гроші на допомогу Збройним силам України. Зараз на одному з них Анастасія Вільхова. Настю, чи масштабні святкування і до котрої дніпряни можуть приєднатися?
Вітаю, Олена. Зараз ми знаходимося на Червонокам'янському кар'єрі. Попри тривоги, тут чимало людей. Дівчата вже юрмляться біля води та плетуть вінки. Організатори поки готують куліш. Національною стравою частуватимуть гостей. То ми теж спробуємо. А поки насолоджуємося атмосферою. Тут зараз гучно. Всі охочі співають пісень, але не гуляннями єдиними. Все на добру справу. Сьогодні організатори вирішили у такий спосіб зібрати гроші на Зе Се У. Все на допомогу мешканцям деокупованих територій. Нагадую, святкуватимуть до сьомої вечора, тож є час для всіх охочих приєднатися. На цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка перебуває на місці масових гулянь на Івана Купала. Невигадані ситуації життя дніпрян, пошук рішень, поради експертів. У неділю о дев'ятнадцятій тридцять в ефірі одинадцятого телеканалу стартує авторський проєкт Ольги Журавель «Злочин і покарання». Програма, що допомагає. У першому випуску мова піде про земельні питання.
У мешканки Дніпра відкраїли добрячу частину городу. А в Магдалинівському районі фермер воює за своє поле із орендатором. Хто винний і що робити в подібних ситуаціях? Детально про це в сьогоднішньому випуску «Злочину і покарання».
В кінці огорода приходили з реелторами. Вони прийшли, собака почала на них реагувати. Я вийшла і питаю, що ви тут робите? А вони говорять, а ми нові ваші господарі. Тут уже все відрізано.
Оце в цім полі, по плану, по усім полі моя земля. Хто він такий, що він командує моєю землею, як договор вже кончився?
Чи вдалося журналістам допомогти героям програми? Дивіться в ефірі одинадцятого телеканалу в неділю о дев'ятнадцятій тридцять, а також у понеділок о двадцять третій тридцять та в середу о двадцятій тридцять.
Справедливість буде відновлено.
І наостанок про погоду. В суботу у Дніпрі синоптики обіцяють довгоочікуваний дощ. Прогнозують вдень тридцять градусів вище нуля, вночі температура знизиться до плюс двадцяти двох. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтеся на номер нашої гарячої лінії, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах, ставте свої вподобайки, для нас це важливо. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.